Доброго всім вечора. У нас уже вечір, вже вечоріє. Я вже попоралася. У нас так потепліло. Ну, усі ж українці знають, що ждем, ждем морозів. Я дивлюся, дівчата е, кажуть, що я дивлюсь зефір, який дівчата роблять от в прямих ефірах. І вони кажуть, що в них сьогодні вже сніг іде, вже замітає. Це десь Кіровоградська область. Ну, а в нас на Дніпропетровщині то ще розтає, от капає. Може, ви чуєте, я стою під крильцом, а з криші там капає ще. Ну, хоч би оті каплі не перетворилися в льод. Ну, воно так, мабуть, і буде. Вон, котики вже збігаються. Вже знають, що я буду зараз цідити молочко. Одна тут постійно сидить, жде, уже своя стала. Сніг у нас майже вже пороставав. Не майже, а вже розстав. Завтра їхати на базар по калюжах, якщо не підмерзне. Ну, а зараз я вас запрошую з собою на прямий ефір. Зараз буду зефірить. Букет замовили. Трошки запишу на відео, покажу процес. А то в прямому ефірі поспілкуємося. Пішли. Так, збираємо коробочку. Коробочку зефірну. Це кришечка. А тепер треба... Ой, блін, упали. Бортики упали. Ой. Тепер треба знати, як тут бортики поставити. Я їх ще трошки прикріпляю донизу пістолет клеєвий, щоб держалося. Бачите? Капельку, капелюшечку. Трошки, небагато. Бо, може, неподходящий момент злетіть. Він так, такий бортик, знаєте, живий, двигається туди-сюди, неплотно сідає. І ще прикріпить. Подержать трошки, хай воно закріпиться, тому що чоловік може так взяти, не знаючи, а воно раз і соскочить. Получається, бортик там ходором ходить. Ну, вони ж роблять по макету, должно вообще-то плотно сідати.
Ну, що то не то. Лучше, звісно, плотніші коробки, ті, що повністю закрито все збоку. Ну, а красивіше, коли прозрачна вона по боках, взагалі-то. Це називається коробка акваріум. Тільки після цього клеєвого пістолета такі ниточки тянуться, як будто би волосинки. І люди можуть подумати, що це волос. Надо його обов'язково придивлятися і убирати. О, бачите, вже прикріпилось, все, вже він нікуди не дінеться, цей бортик. Отлично. Отакі мелочі, казалось бы, да, мелочі. А все одно на них треба виділяти увагу, виділяти. Ось волосинка от тянулася, воно тягнеться, як клеєвий пістолет, після нього тягнеться така волосиночка. Вам тут, звісно, не видно, а мені це все видно. Ці всі волосинки, їх треба прибрати. А то подумає людина, оце волосся накидали в зефір, да? Та ще таке длінне, та ще таке прозрачне. Подумають, оце якась длинноволоса блондинка збирала букет.
Букет я збирала з вами в прямому ефірі, а зараз збираю коробочку для свата. Завтра йому день народження. Хочу йому подарити отакий бокс із квітами.
Все. Тепер треба поставити сюди підкладочку. Так, так одівається кришечка. Дивіться, який гарний боксик, да? Получається. Так, клеєвий пістолет можна виключити і прибрати, щоб він нам тут не заважав. Зелений лишнє, поставлю зелений. Лишнє обріжемо, або навіть так можна сюди завернути. Ось так ось. Ось так. Так, поїхали. Де наші тут квіточки? Квіточки гортензії і тюльпанчики. Гортензії, тюльпанчики. Ось тюльпани. А там гортензії. Це моя мисочка. Поїхали далі, да? Зразу поставлю самі великі квіти. Це у нас гортензія. Стабілізувалась уже.
І отак ми всі квіточки і припудрюємо. Це для того, щоб вони в руках не липли. В общем, я оцю хризантему, що поламала, піде вона до чаю, а замінила, замінила піоном. Так, як би вам показати зараз? Ох ти, важка коробка. Ще й не піднімається, у мене ж таких ногтей нема. Ось я ближче покажу. Білим піоном ось замінила. Бачите? Гортензії, тюльпанчики, хризантеми, дві червоних, одна зелена і піон. Ось така коробочка. Будь ласка. А це до чаю. А може, в маленьку коробочку піде.
Тепловиками, стосовно водопостачання, насосно-фільтрувальними станціями, стосовно їх роботи.
Бачите, трапилось те, що я й казала. Дощ перейшов у голольот, і моя коробочка поїхала без мене поздоровлять свата з днем народження. Ну нічого, головне, що я зробила її. Я довольна. Так що погода помінялася в гіршу сторону. Ну, я сьогодні вспіла з'їздити на базар, відвезти молочко. Зранку не було льоду.
А вже як я виїжджала з базарю, тоді вже трошечки дорога прихвачувалася. Я їхала і думаю, та що мене так дворники, дощ іде, а дворники прямо шкрябають по этому, по стеклу. Думаю, це щось із дворниками случилось. А потім бачу, так льод наростає, наростає на стекло, уже там, де дворники роблять, вже тільки отака така <laughs> полосочка, що я бачу. Потім я включила е, обогрів стекла, і льод розтаяв, і тоді думаю, ой, слава Богу, а то якби не було обогріву стекла, я б і не доїхала, не було б, взагалі видимості ніякої не було. І зараз потихеньку температура падає, і те, що мокре було, стає льодом. Завтра не знаю, що буде. Ну, що буде, побачимо. Це на сьогодні оце моє таке відео. До побачення. Дякую вам, хто підписався, хто поставив, підтримав мене. До побачення вам усім.